Не кажи гол, доки не заб'єш. Чому ресторатора Миколу Тищенка динамівці звинувачують у своїх поразках і вважають нефартовим вболівальником? Подробиці чергового футбольного скандалу напередодні Євро-2016 далі у світському житті. Любо дивитися. У Києві влаштували вечірку оглядини найбажаніших наречених. Оцінимо, кому час під вінець. Марія, сьогодні ваше ім'я серед 50 найзавидніших наречених України. Розлучення з продюсером Юрієм Фальосою відбулося. Заможні чоловіки дивляться на рейтинг наречених, які вільні, і обирають собі.
Я думаю, что это большой плюс для меня, потому что как-то так по воле судьбы получается, что я все время в разъездах, постоянно то там, то сям, то Гонконг, то Япония, то Европа. И находятся другие мужчины. Я хочу, в конце концов, найти себе украинского настоящего мужчину.
Після участі у російському голосі вам запропонували контракт з Velvet Music, це продюсерська агенція Костянтина і Валерія Меладзе, а також їх рідної сестри. Зрештою, ви підписали цей контракт, і зараз у вас цей контракт діє. Наскільки багато зараз виступів у Росії, і чи відмовляєтеся ви через політичну ситуацію і через власні переконання від якихось виступів, чи взагалі від усіх?
Так уж сложилось, что после моего выступления в Славянске вместе с Андреем Макаревичем началась бурная агрессия по отношению к Андрею Макаревичу, ну и в том числе и ко мне. Но так как я не являюсь <laughs> такой, понятно, публичной личностью, как Андрей Макаревич, но началась какая-то некая травля, да. На всех первых каналах России показали, что, мол, мы съездили, мол, мы выступали там, что мы враги народа и тому подобное. Есть какие-то выступления, естественно. Нужно понимать, что мы артисты, и мы люди всего мира. Мы должны нести свою музыку всему миру.
Микола, зважаючи, що вже зовсім скоро розпочинається чемпіонат Європи з футболу, а ти не тільки футбольний вболівальник, а ще й кум одного з найвідоміших українських футболістів, а нині тренера «Динамо» Сергія Реброва, то можу припустити, що в тебе є вже всі квитки на всі матчі.
Футболисты очень не любят нефартовых людей.
И вот когда ты приезжаешь и команда выигрывает, тогда ты дорогой гость. Один раз так было, мы поехали во Флоренцию и там проиграли. И мне Серега говорит: слышишь, ты какой-то не фартовый. Я говорю: да, это я не фартовый, <laughs> играйте лучше. Билеты есть, планы очень грандиозные, хотим потусить, посмотреть на игру, побывать внутри, в раздевалках, ну так вот, селфи сделаем.
Звичайній людині просто з квитком на стадіоні в роздягальні не пустять.
Ну там же еще мой старинный друг Андрей Шевченко. У нас везде есть блат.
Не так давно один з твоїх ресторанів, а саме той, у якому ми зараз знаходимося, опинився у центрі скандалу. Тому що «Динамо Київ» вирішили ось тут, в твоєму закладі, відсвяткувати дострокову перемогу у Кубку України. Зрештою, відсвяткували, гарно посиділи не на $1000, і ось вони програють «Шахтарю», і все це звинувачують ось ці посиденьки у твоєму ресторані, що насправді вони вже тут достроково святкували перемогу, розслаблялися, випивали.
Все были женами. Ну, скажу честно, как было. Все были женами. Лишних девушек не было. Алкоголя много не было. Может быть, была там бутылка виски, и то ее распивали тренера. И ребята в действительности очень толерантно относятся в то время, когда есть тренера. Тренера не уходили. Осадок остался, потому что все равно «Динамо» должно побеждать, как нам всем кажется. Но в этот день, в эти две игры все-таки фортуна была больше на стороне у «Шахтера».